Підрозділи Національної гвардії України вчора ввечері зайняли місто Гірське, що на Луганщині. Прапори України були встановлені над місцевим будинком культури та міською адміністрацією. Зараз силами Нацгвардії навколо міста обладнуються блокпости, де служба буде здійснюватися цілодобово. Найближчим часом співробітники органів внутрішніх справ будуть проводити заходи щодо стабілізації криміногенної обстановки та забезпечення громадського порядку. Під час звільнення населеного пункту втрат серед особового складу національних гвардійців немає. Місто Гірське – це найближчий рубіж до населеного пункту Первомайське і далі до Стаханова, де знаходиться одне з декількох великих угруповань терористів. Протягом доби сили антитерористичної операції 20 разів вступали в вогневий контакт з терористичними угрупуваннями в районах населених пунктів Розсипне, Хрящувате, Земляне, Міусінськ, Боково-Платове, Мар'їнка, Стукалова Балка, Озерянка, Авдіївка, Петрівка, Новоганівка, Іловайськ та аеропорт Луганськ. За останню добу ми втратили 9 військовослужбовців, 18 поранено.